У Богородчанському районі чоловік повідомив про замінування мосту через Бистрицю Солотвинську, що в селі Пороги. На місце події виїхали слідчо-оперативна група, працівники вибухотехнічної, кінологічної служб та працівники Де Ес Ен Ес. Експерти-вибухотехніки обстежили міст та прилеглу до нього територію. Вибухових пристроїв не виявили. Деталі від поліції.
На лінію сто два поступило повідомлення від місцевого жителя села Пороги Богородчанського району про те, що він здійснив замінування автодорожнього моста через річку Бистриця Солотвинська, що в Богородчанському районі. За даним фактом відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другої статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. На даний час особа, яка підозрюється в вчиненні даного кримінального правопорушення, затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу, проводиться розслідування. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи факт замінування не підтвердився. Оглянути спеціалістами вибухотехніками дана інформація не підтвердилася. Але в той же час дана особа вже раніше притягнута до кримінальної відповідальності за категорії таких злочинів, а саме щодо неправдивого повідомлення замінування приміщення адміністративної будівлі сільської ради в селі Пороги.